Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Rise of Kharkiv за Україну. Де ми тут, ага, б'ємо. Так, по-перше, що тут відбувається? Де в нас бої? А, ось тут в нас бої. На, на, не. А, тут сюди не літаємо. Ну, зараз ось тут аеродром заберу. І це мені нічого не дасть, тому що я не зможу користуватися тим аеродромом, бо він розбомблений. Ну, давайте вперед. Йдемо, атакуємо їх. Максимально агресивно. А, я вам вже зняв агресивно атакувати. Це чисто останній наступ. Такий. Гаразд. Але ми дуже сильно зменшили їм плацдарм в Індії зараз. Дуже сильно. Хм. Так, закрити б їх виключно в цьому повітряному регіоні, чесно кажучи. Тут буквально для цього лишилось декілька провінцій захопити. І далі ще один наступ почати вже з нормальною перевагою в повітрі. Так, тут їх добиваємо. Так, мої танчики, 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 танчики. Ну і найважливіше. Ще не готові до, до висадки. Забрати просто Панамський канал, це було б вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хорошо. А, тепер в мене нормально усюди перевага в повітрі. Перед наступ. Але перед наступом просто усюди в кожну провінцію скидаю атомну бомбочку. Блін, проблеми. У мене всього дев'яносто вісім атомних бомбочок лишилось. Мені треба більше. Вперед. Так, наступ пішов, атомні бомбочки впали. Як хорошо. Давайте, звільняйте мені Індію, будь ласка. Мене дратує, що ми Індію втрачали вже декілька разів. Декілька разів втрачали Індію. Що за бред? тисяча шістсот авіації. Е, знову ж вони намагаються нас зупинити, але бомбочки в допомогу. Кожен невдалий наступ супроводжується бомбочкою. Так, у них зараз залишиться тільки Гоа. Ну, давайте скину бомбочку в Гоа, тому що там аеродром. Це тепер у нас повна перевага в повітрі тут буде. Так, по-перше, все. Відволікаюсь від Індії. Я сподіваюся, там самі. Топимо трохи мексиканського флоту, і ми пливемо тут, наші танчики. Так, я висаджуюсь, намагаюсь в Панаму висадитись, намагаюсь висадитись на цей острівець. Воно має пройти. Ці висадки мої. Так, дякую. Як мінімум на острівець. О, щоб на острівець треба сюди скинути авіацію. Дуже хорошо. І в острівець можна вже кинути атомну бомбочку. Так, зачекайте, щось покращити можу. Тут вибір між... Ми давай максимально швидкий. Хоча ні, яка сенс, якщо у нас танчики просто нас доганяють. Витрати пального зменшу просто. Від яких не сильно. Ого, тут алюмінія, до речі, ми все взяли зараз. Першу резину я можу вже ніколи не купувати. Майже ніколи. Так що, Індія? Не знаю, на ще тримайте. Бомбочки. Якби ми не... Тут має бути двадцять чотири, де ще? А, вісім трохи попереду. Все? Тут нікого нема? Так. Там нікого нема, це хорошо. Ще два есмінця потопили. Хто в нас готовий? На жаль, не танчики. Але дванадцять дивізій, я не знаю, куди вони. Ні, я пам'ятаю, куди. Ось сюди. Так, вперед. Нехай їдуть сюди. Так, по-перше, тут аеродром буде, який я розбомбив, молодець. Хоч тут нікого не було. Треба було спочатку побачити, є тут хтось чи ні, а потім бомбити. Є. Ти.
Одразу в пріоритет. І одразу ремонт. Повністю ремонт Курясова. Вперед. двісті авіація сюди. А, і вони не долітають. Вони в Панаму не долітять. На жаль. Треба розраховувати виключно на свої сили. Блін, шкода. Да-да-да, дешифрували нас Сполучені Штати. А це погано, що саме зараз. Ой, як хорошо, легкий крейсер Сполучених Штатів розбив. Це погано, що саме зараз вони нас дешифрували, коли я висаджуюсь, і ось цей маленький бонус може дати їм непогану підтримку, але вони вже втратили тут порт. І зараз ще втратять порти. У нас все красиво. Плюс тут аеродром, який я можу скинути майже всі свої літачки, всі сюди, сюди, підтримку. Судячи за все, вся армія Панами знаходиться. Чому ми так складно відбивали всього одну дивізію? Все, Панама капітулювала. Тепер в нас є три порта. Три порта, ще, знову три порта. Так, по-перше, бере накази, ви вісім. Давайте з цього острівця буду робити висадку, тому що якщо робити з цього порта, наприклад, то це треба буде плити... А, чи треба буде перевагу? Ні, тільки в одному морі. Але просто, щоб ви нікуди не плили, давайте звідси висадку сюди і в другу провінцію. вісім дивізій з Панами висадку в тебе і в сусідню провінцію. І лишившися вісім дивізій з Колона висадку сюди. Насправді кажучи, можна не по вісім дивізій, а по шість зробити. То зараз виділити ще шість, відкріпити звідси і зробити в ось сюди. Типу, ми висаджуємось тут в два порта, тут в два порта, тут в два порта і тут в два порта. Блін, можна було б ще сюди висадитись. Сюди. Тому що мексиканські порти вони можуть самі захищати. Так, вся авіація, яка є, летіть сюди. Весь флот, який є, сюди ще. Це море, наприклад. Ні, поки що не видаляю. Так, ваш спільний наказ. Прибираю, ви тепер ось тут будете стояти. Просто щоб ми, я міг вас швидко перекинути собі на допомогу. Так, конвой, конвой топлю. Ну і нехай. Що в нас з... О, все. Я думав, я не скоро звільню собі Індію. Так, ви сто двадцятка. Додаю вам тебе, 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 тебе. Тебе не знаю, все. Можна щось так зробити. Тут же стоять ви. Вам можна просто прибрати цей порт. Тому що тут у нас прям все море буде перекрите. Все море разом з портами, тому, тому все хорошо. І в нас ще буде вільна сто двадцятка. Ось ця сто двадцятка повністю вільна. Її можна поставити замість ось... А, тут також така собі сто двадцятка. Що там така собі, що тут така собі сто двадцятка. Теоретично вас можна поставити замість ось цієї хорошої сто двадцятки, яка тут стоїть, наприклад. Що ми тут? Конвої. О, крейсер. Так, по шість. Ми дуже шв-, ще швидше по шість дивізій підготуємо до висадки. Насправді так кажучи, можна підготуватись тут до відступу, відступу з Африки. Наприклад, якщо відступати, то можна відійти ось тут по цей порт, ось тут по ось ці порти, вузли постачання.
Тому мені зараз взагалі не обов'язково бити за Африку. Тому ви ось ця сто двадцятка вільна. Половину з вас ось сюди. Іншу половину відкріпляю. Давай так, щоб аеродром ще захищати. Ось так дві провінції. Ще також відділяю. Сюди прикріплюю. Захищати цей порт. І ще так, п'ять дивізій, наприклад. Сюди. шість. Щоб порт ніхто не висадився. І тут також, щоб в нас пролив ніхто не забрав. шість дивізій, все. Ця сто двадцятка зараз встане захищати ту Африку, яку я вже звільнив. І я просто вийду з неї зараз. І в мене буде сто двадцятка хороших дивізій з генералами вільна. Так, далі арту вивчаю просто, щоб, щоб було. Що тут? Ну так, нормально. Топимо потрохи їх. Сталь, мені сталі не вистачає. Ми останній чо... О! А ми вже навіть останній човник потрохи виробляємо. Можна збільшити виробництво човників. Я хочу ще човники якісь виробляти. Тепер ти не виробляєшся. Ой, до речі. Да. Мені цікаво, якщо я вас зараз в окрему вільні, вільному доступі. Ну-ка, давай ось так. двадцять три. Прибрати тренування і не знаю. Ви в двадцяти трьох. Дають на конвої ось сюди. Да, байдуже сюди. Та. Яку ми силу будемо створювати тут? дві тисячі сімсот. Це дві тисячі сімсот. Це дуже непогано. Але ви пливіть сюди. До речі, ось це видаляю. Все. Ну, дві тисячі сімсот додатково сили. Що в мене і так сила. Ви не перекриваєте все море? А, ні, перекривайте все. Це просто там ми трохи відпливали. Ну... Ну, вам вистачає навіть постачання, непогано. Мої танчики готові? Ні, останній день. Це найважливіша зараз висадка. Вперед. Ми пливемо. Теоретично, враховуючи те, що зараз дві висадки, ми б міли, могли б попросити вас двох розділити навпіл і саме підтримка морського вторгнення. І тоді ви вчотирьох будете захищати моє, моє морське вторгнення. Так, що в нас тут? Що я вивчив? М-м, флот. Я хочу флот. Я хочу... Можна... Давайте підводні човники почнемо ще додатково. Хоча ні. Вони не дають бонусу для флоту, тому есмінці. Саме есмінці будуть додатково вироблятись наступними. Ой, серйозно, тут нікого нема? А, ні, є. Неприємно. Дуже неприємно, навіть сказав. В цьому порту також захищає? Так, цей порт також хтось та захищає. А, ні, тепер ні. Вони вийшли? Серйозно? В саму важливу мить, коли я почав висаджуватись, вони вийшли з порта. Так, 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 все. Вітаю, ви програли. Одразу ще в Беліз заходжу. Сюди атакую. А, ви паняшками постачаєте. Ну, вантажівками постачання отримаєте. Вам прям дуже не вистачає постачання. Ви всі? Не знаю, якось сюди. Вперед. Максимально агресивно. Спробую зараз швидко проїхатись. Так, сюди я чомусь якось не можу зайти. Так, авіація. Поїхали сюди чотириста, сюди чотириста. Створюємо перевагу в повітрі одразу собі. З перевагою в повітрі і достатньою кількістю постачання ми їх відіб'ємо спокійно собі. Все, тепер перевагу в повітрі сюди перекидаємо.
Є. Ну, давайте вперед. Вперед. Не давайте їм передохнути. Одразу в Мехіко заїжджай. Давайте дев'яносто дев'ять. Молодці, вперед. Я сподіваюсь, якось дивно ви всі приєднались. Ви двадцять чотири. Видаляю всі накази. Сюди, сюди. Вперед, максимально агресивно. Я на вас розраховую. А ще розраховую на свої атомні бомбочки. Ми сюди не долітаємо стратегічними? Так, принаймні один стратегічний. Не проблема. Сюди. Де ми? Ось стратегічний. Який літає на скільки? На три п'ятсот п'ятдесят. А, це міжвійськовий? Ні, це не той. Ось сучасний, який літає на десять тисяч кілометрів. Ем, да. Ми всю Америку <laughs> перекриваємо і північну, і південну одним аеродромом. Насправді кажучи, не всю Аляску, але нам достатньо перелетіти в якийсь ось тут аеродром, і ми всю і північну, і південну Америку будемо перекривати. Так, типу вільні верф... Ой, вільні військові заводи, але давай сюди, сюди, сюди. Аеродроми. Вперед, щоб у мене була можливість контролювати все на атомну бомбочку. Не можу пробитись? Атомна бомбочка. Вперед. Не можу пробитись, атомна бомбочка. Все просто. На будь-яке, на будь-яку проблему відповідь атомна бомбочка. Ти чому стоїш на місці? Йди в найближчий вузол постачання. Їдь. Вперед, давайте. Швидше. Після цього сюди. Ти сюди. Ти сюди. Б'ємо їх, поки вони не прийшли, не згрупувались. Вперед, давайте, ну. Не тупимо. Чи shift сюди. Давайте, все прям красиво має бути. Швидше. Поки американці не приїхали. Взагалі можна одразу і ось цю сто двадцятку. Точніше вас. Вас не сто двадцять, на жаль. Сюди. Кудись сюди. Вперед. Максимально агресивно. Так, тепер мене ще цікавить моя Африка. Так, тут прийшов захист. Тут прийшов захист. Ми можемо покидати Африку. Ви сто двадцятка. Ви покидаєте Африку. Вас зараз скидаю ось сюди. Африку ми здаємо, тому що проти я поставив захищатись. Ну да, зараз, як би зараз не потрапити в оточення. Подивимось, потрапимо в оточення. Буде неприємно вже ж, але нічого прям занадто страшного. Давай, танчики, вперед, їдемо, їдемо. На усій швидкості. Якщо він намагається нас десь зупинити, кидаємо бомбочки просто. Я вже казав, на будь-яку проблему відповідь атомна бомбочка. Ось так сюди. Так, сюди, напевно, можна перекинути ще більше літачків, де всі мої, вся моя авіація. Ой, тут є. Тут, о, тут дуже багато. Зупиняємо. Зупиняємо, вона там тут нам не потрібна, але нещасні випадки тут стаються. Ну, типу, тут просто механіка така є. Нещасних випадків. А чому тут? Тебе одного не вистачає? Ну, гаразд. шість тисяч авіації. Перекидую кудись сюди і звідси вже буду розкидувати вас. Вперед, намагайтесь мене зупинити, тримайте бомбочку. Ви де? Ви пливете. Е, я не хочу в Африці потрапити в оточення. Мене дратує те, що ми всі йдемо через південь. По ітогу. Це дуже небезпечно. Є, готово ще двадцять чотири дивізії танкові. Київ. Дістати. Давай сюди. І спробую знайти тобі підвищити генерала. Є, можна. Я саме для тебе і збирав командний ресурс. Так, є. Це сюди.
Ви, тридцятка, захищайтесь тут. Ви двадцять чотири дивізії, давайте для початку сюди. Точно ось в цей український театр. До речі, ті, хто виходять з Африки, ви всі. Також ось цей український театр. Все. Тобто кажуть, мабуть, ще окремого фільдмаршала. Тобі і тобі. А вам просто якісь вільні дивізії в мене, насправді так кажучи, є. Як мінімум, ось ця тридцятка вільна. Чому б ні? Ось до цього фільдмаршала. Окремий фільдмаршал з танками. Я цей фільдмаршал. Об'єктивно, вам не потрібен фільдмаршал зараз. Тому відкріпити. І фільдмаршал з танками. Тримай це. Є. І ви, ті, хто з Африки пливе, видаляю вам наказ. Тепер ваш наказ сюди. Наша мета — прорив по США. Вперед. Чекай, поки вони всі припливуть. Поки що двадцять чотири танчика самі справляються. Але це поки ні я, не США не підвели ще дивізії. Як тільки підведе ще США дивізії, то я вже не буду справлятись. Ой, дякую. Машина поліпшена. Штати. Так, мене цікавить флот. Що, що, що? Ми зараз вивчаємо есмінці. Не зайвими би були б глибинні бомби. Так, тут всі накази розширяємо. Ой, давайте танчиком також одразу спільний фельдмаршаловський наказ. сорок вісім танкових дивізій. Вперед. Ми маємо прорватись. Це має бути швидка пробіжка по США. В жодному разі не затягнута. Так, дякую за арту, а вже ж. Реактивна арта? Та чому б ні? Так, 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 вони поки що тільки намагаються мене зупинити. Прям великих успіхів в, запуни... в зупиненні мене вони не мають. Плюс у мене зараз ще тисяча двісті підійде. Так, шістсот авіації сюди. Підтримка авіації обов'язкова. Давайте хоча б двісті сюди. Так, Африка. Ми всі живі. Ой, ми... Так. Ми впорались більш-менш живими вийти з Африки. Головне зараз так, сюди зайти все. Ми вийшли живими з Африки. Ми тепер тут у нас красивий хороший кордон. Звідки нас не відіб'ють. Так, хочу собі ще тут тебе. Тут аеродром. Вперед. Пріоритет. Інфраструктура. Це вся Європа заслуговує на інфраструктуру. Це трохи під, там накинув, накидав трохи будівництво інфраструктури. Що таке? Намагаєшся мене зупинити? Ну, тримай атомну бомбочку. Гаразд. Домовились. Якщо ти прям просиш. Ну, я вже в'ївся. Я вже в'ївся в США. Відчуття, що мені зараз треба буде тільки встигати авіацію перекидувати і все. Бомбочки. Ой, ну я навіть сюди можу поки що. Бам. Красиво. Ой, Х'юстон. Чого ти так? А, ай. Я зараз розіб'юсь собі ж аеродром. Неприємно. Тепер я зможу зайти в Х'юстон. Так, є, підходять звичайні дивізії мої вже потрохи. І пливуть. Блін. Щоб тут захист конвоїв. Ось так. Ми все ж таки тут пливемо. Давайте захищати свої конвої. Тут також можна. Як ви дивно пливете. Ай. Не. А, ви з цього порта пливете, все ось так. Ось такий захист конвоїв. Просто тому що ми там плаваємо. Так, бомбочка, бомбочка. Може пробити і бомбочка. Це так краще. О, ого.
Ой, ой. Так, де друга? Ось, ще двадцять чотири танкові дивізії пливуть. Да-да-да. США, ти мене вже не зупиниш, я щось якось занадто швидко прожерся тут. Чисто автонаступом. Так, то тут. Дивіться. Австралія. Австралія не проблема, Канада, США. Мені зараз треба Канаду, США капітулювати. Далі взагалі проблемно буде розібратися з Австралією. Це просто зробити звідси висадку в Австралію і все. Наприклад, якщо дивитись на мої човники, то ми спокійно допливаємо до... А, ну до цього моря допливо, а там вже порт отримуємо. Типу сюди порт, а потім висадками розширитись. Або не тільки висадками. Це не проблема. Але, на жаль, поки що на цьому ми це відео закінчимо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Особливо дякую Сіріусу, своєму новому спонсору. Дякую за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Що ж, е, якщо хтось також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі, або так само ставити лайки спонсорам на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!